Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог і хочу почати цей влог з запитання до вас. Чи траплялося у вас таке, коли ви замовляєте щось будь-де і чекаєте на отримання на посилку, але ви вже забули, що ви замовляли? Зі мною таке вперше трапилось. Чесно кажучи, я пам'ятала, заради чого я зайшла на сайт, що я шукала, а потім десь якісь знижки були, і я зрозуміла, це знадобиться, і я замовила. А що я замовила, я пригадала тільки тоді, коли я отримала посилку. Замовляла я на маікап, і основне, що я хотіла замовити, це я побачила у дівчинки, вона цілу лінійку замовляла, це гель масажний для обличчя. І мені стало цікаво, як і що. Це український виробник. Дівчатка, якщо, то робіть скріншот і більш докладнішу інформацію ви вже прочитаєте і будете розуміти, як це вам підходить чи це не підходить. Український виробник, у них іде пінка для вмивання, тонік, далі гель, це все послідовно, як потрібно. Ми вмилися, тонік, потім гель масажний і все це закривається крем для обличчя. Я так подумала, у мене і пінку я купувала, і в Брокарді я купувала, така зелененька, теж український виробник. У мене це є. Для вмивання я нічого не хочу. Тоніки у мене є, хоча б один закінчився, тоді, може, я ще один куплю. Бо набиратися багато я не дуже хочу. Крем мені взагалі не підходить, ви про це вже знаєте. Хоча в зимовий період, можливо, я спробую, не знаю, подивимось. А гель мені стало цікаво. Я замовила. Сьогодні зранку, я вчора отримала, сьогодні зранку я вмилась, нанесла свій тонік, який у мене там є, і мені було цікаво масажний, це ж воно як, що, по-перше, дуже приємний аромат, Начебто солодкий, пудровий, але не яскраво виражений солодкий. І ледь помітно цей аромат. І коли ти наносиш на обличчя, воно так легко масажується. І я чомусь думала, що це потрібно буде змивати. Я не читала інструкцію, чесно кажучи. Я бачила, як дівчина робить, вона не змивала, потім наносила крем, і я не змивала. І дійсно, воно так, у мене жирна шкіра обличчя, ви про це знаєте. Вона дуже така вибаглива, тому там не все підходить моєму обличчю шкірі. Так от, воно втануло, воно таке приємне на дотик, воно не має ні липкості, нічого такого. То перше враження, я задоволена. Дівчата, робіть скріншот. Я робила скріншот, я через Google пошук картинка, і воно видавало. На розетці набор був, але він закінчився, і там сповістити, коли буде в наявності. І на маікапі я це знайшла, і тому я там замовила. Далі ходила ж купувати собі, пам'ятаєте, гель для душу. І коли була знижка, не купила, а потім, коли потрібно, <laughs> пішла, воно ні. І я дивлюсь, зараз літо, і я по 53 гривні замовила такий гель для душу і малина з півонією. Ну, я обожнюю півонію, але на літо, як для мене, це, якби тут була півонія, то ок. Але малинка, вона солодка. Ну, мені на літо якось так, не дуже цей аромат. А лимон та м'ята, дівчата, ну, це просто зараз, ну, у кожного своє, тому показала все, що я замовляла. І, до речі, якщо замовляти доставку через пошту, ти ще якщо замовлення до 500 гривень, то ти сплачуєш за доставку тариф поштою, або більш 500, тоді начебто ну, неважливо, і через кур'єра, безкоштовна доставка. І я думаю, а чого я по спеці? От така спека, я буду ще на пошту десь ходити, та хай додому принесуть, та ще й безкоштовно. То я отак от і зробила. І я не знаю, чи доречно зараз це казати, тому що вчора відео було, але накипіло, і я не можу посміхатися, коли воно тут Таке. Мені потрібно було це сказати, я не хвилювалася за те, що комусь сподобається, ні, тому що справжні друзі, вони завжди зрозуміють і не треба їм пояснювати. Пам'ятаєте, був момент, коли я вам розповідала, я заходила на кухню, сидів голуб, він так цьокав-цьокав мені до помідорів, я його хотіла зігнати, він потім тут на сітку так от як ледь не порвав мені її. І дівчата писали: Таня, якщо щось там, от що це значить, чи це погане, пробачте, алергія, але ж я намагаюся тримати і контролювати дихання, тоді якось легше. Ну, легше, ви розумієте. Я не знаю, чи доречно про це казати, чи ні, але мені здається, що це значило, бо дівчата писали, якщо що, Таня, то скажи. Мені так здається, це було напередодні цієї жахливої трагедії в Охматдиті. І не тільки. І пологовий будинок. Я не буду все казати, ви це чудово розумієте. Я маю на увазі цей день. 9 липня. І не тільки Київ. Так от, стосовно моєї родини, і мені здається, що це поганий знак був. Хоча я не знаю. От я вам зараз розповім, хоча й мені не хочеться негативу казати, чесно. Але ми живемо в реальному житті, коли не можна про якісь яскраві моменти казати, коли є таке, тим паче, що ви питали. Так от, 9 липня, це конкретно моя родина, я не кажу, яка ситуація в Україні, так? Це конкретно, що стосується мене, моєї родини. Я записала відео, тоді прийшла, кажу, добре, до 10-ї години встигла, зараз мене вже у мене немає, тому що спека та ще додачу алергія, і я сама до себе повернусь в той момент, коли буде сідати сонечко, мені стане краще. Дівчата, та де там? Коли щось таке трапляється, ти збираєшся докупи, ти вже не пам'ятаєш не про спеку, не про алергію, ти вже про це просто забуваєш. Я вже змонтувала відео, я його завантажила на YouTube, поставила там, можна в який час, щоб воно вийшло, тому що ще йде перевірка авторських прав там і так далі, коротше.
В Ютубі не так, що ти завантажив і запустив. Там 2-3 години потрібно дати, щоб алгоритми YouTube перевірили на авторські права. І в цей момент я вже все зробила, все. І почалося таке жахіття. Моя Катя була якраз в квартирі у себе. Вона знала, що тривога. Ну, знаєте, як ми ж поки не почуємо, ми ж думаємо, та ну, це... Чи втомилися боятися, чи втомилися бігати, ну, я не знаю, як це пояснити, але вона знала, що повітряна тривога, але вона залишалась в квартирі працювати за комп'ютером вдома. І коли вона почула перший бах, вона каже, ну ні, мам, у нас тут, і я починаю спускатися, і каже, я зараз заходжу в ліфт, я спускаюся в безпечне місце, в ліфті може не працювати телефон, тому не хвилюйся, вийду з ліфту, я тебе передзвоню. Не одразу вона передзвонила, тому не знаю чому. Потім, ну, через хвилин 15, але для мене було це все життя. Вона передзвонює і каже, що вона їхала в ліфті, був очередний бах. І настільки це був бах, що ліфт аж затрясло, і ви розумієте, що може бути з ліфтом в цей момент. В общем, вона дуже сильно перелякалась. Потім відбій, ну, там все, відбій повітряної тривоги. Ну, хіба ж може одне і те ж саме в одне і те ж місце, як то кажуть. Все, відбій повітряної тривоги, вона повертається. Як там що, але робота вона завжди відвлікає і треба щось робити, неможливо там. І вона сідає знов за комп'ютер, і чи вона не почула повітряну тривогу, чи тут я не буду довго зупинятися, я не знаю. І ракета в пологовий будинок, який неподалік від Катіного будинку. Каті затряслася вся хата, Катя ще сиділа біля вікна.
І слава Богу, все гаразд з Катєю, там деякі моменти, які там все можна владнати. Мені головне психологічний, знаєте, стан. Тому якось так. Мені здається, що цей чорний голуб так чіплявся і бився. Потім все закінчилося. Катя каже, я не можу працювати, я не можу знаходитись в хаті, мені самої якось після того, як колихнуло це все, каже, мені страшно, я вийду на вулицю, я, мабуть, піду десь сяду в якийсь заклад, візьму собі кави, хочеться дивитися в віконечко і ні про що не думати. З цими словами ми, як то кажуть, казали один одному, слава Богу, що все добре, все, давай. Як там що трапилось далі, але вона мені вже дзвонить, мама, ми з Кристиною і там ще з кимось їдемо, що, мама, ми будемо сидіти, можливо, там комусь потрібна допомога. У Каті є досвід з фондами, праці з фондами та волонтерами. Катя дізналася, які там волонтери зараз біля Охматдиту і біля будинку, де під'їзд знесло, деякі і що кому потрібно. Тому що купити просто щось, привезти, і цього буде багато, а того, що потрібно, зовсім немає, ну, це так не працює. Я ще кажу, у Каті є досвід в цьому. І вона подзвонила, і туди, і туди потрібні були віники, потрібні були рукавички для будівельних робіт. Вода то взагалі, скільки не вези, все нормально. Людей багато, пити всі хочуть і так далі. Вологі серветки, якісь там медикаменти. Вона дізналася список, вони поїхали, щось купили в метро, щось купили в аптеці. І так, знаєте, завдяки тому, я не про Катю хочу розповідати, я хочу сказати про те, що коли ти не знаєш, що робити, тобі страшно, і в тебе біль, злість, І ти починаєш комусь допомагати, ти починаєш щось робити, ти відвлікаєшся, і приходить якась енергія, і ти, ну, якоюсь мірою ти заспокоїшся. І вона мені потім відео таке покидала і каже: мам, якщо хочеш, постав на YouTube. Ну, я поставила перший день. Другий день ті ж волонтери кажуть, те, що все добре, там хтось воду привозить, хтось іще щось, тобто людей потрібно кормити. І я бачу, що Катя в якийсь там ресторан приїхала, 300 обідів, вона їм повезла. І вона їде і каже: мам, ти знаєш, як добре.
Плюс-мінус 200.
А, все, закрила.
А рис, карі, пиріжки з вишнею і салати з капустою. Нам треба просто взяти хоча б пару коробочок, можливо, втрьох зробити і фотку для звіту.
Зараз буде, все, зараз буде.
Дякую. Пиріжки і це.
Гаряча їжа ДСНС.
Катя каже: мам, я не знаю, звідкіля, але у мене пішла енергія і я заспокоїлась. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мирного неба, спокійних, яка б доби спокійної кожної доби. І до зустрічі в новому відео. А я вже поплила. Вже все, дівчата. Мене вже нема, поки не буде сідати сонечко.